Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні у ці весняні гарні погожі дні мені хочеться повести розмову про нашого генія, пророка, про нашого Тараса Шевченка. І це ж не випадково, адже ми відзначаємо в березні Шевченківські дні. Але я конкретно хочу повідати вам про рекорди Шевченкові. Ми не раз про нього вели мову, вірші читали і його, і про нього, а от про рекорди ми ще не мали з вами розмови. Я думаю, що зараз якраз це на часі. Шевченка знає не лише Україна, Шевченка знає і любить увесь світ. І доказом того є факт, що, мабуть, жодному поетові світу не поставлено стільки пам'ятників, як Тарасу Шевченку. Уявіть собі, тисяча сто по всьому світу. І найвищий у світі пам'ятник споруджено Шевченку, ні, не в Каневі, у Ковелі. Його висота сім метрів. А найперший пам'ятник Шевченку виготовлено було у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році в Харкові. І ви знаєте, диво з див, найбільша кількість пам'ятників Тарасу Григоровичу Шевченку побудовано там, де він ніколи-ніколи не був. Де це? Галичина. п'ятсот, уявляєте? п'ятсот пам'ятників у Галичині. Там чи не в кожній хаті, поряд з іконами Пресвятої Богородиці, Спаса, Миколи Чудотворця, знаходиться портрет Великого Кобзаря. Іменем Шевченка названо не один населений пункт, а про вулиці, навчальні заклади вже і говорити можна й не говорити. Тільки в Україні сто шістдесят чотири різноманітних локацій і населених пунктів. На Кавказі найвища гора носить ім'я Тараса Шевченка. Це Північний Кавказ, висота над висотою чотири тисячі двісті метрів. У Морі одному, там, де перебував Шевченко, це Аральське море, є протока, і вона теж носить ім'я Кобзаря. І навіть уявіть собі, кратер, який знаходиться на Меркурії розміром сто тридцять сім кілометрів, названий імен-, названий іменем Шевченка. І це ще ж не всі рекорди. Є містечко, де перебував наш геній, це Форт Шевченка. І до цього часу там зберігається лава, яку виготовив сам поет. Це лава, виготовлена вона з каменю черепашника. А коли це в парку вона знаходиться, і коли йти, йти парком, можна натрапити на вербу, посаджену Шевченком. Знаменита верба. З цієї верби усі кінці світу е, е, гілочки летіли, їхали, переносились, перевозились. І якби зараз зібрати всі дерева, що виросли із верби Тарасової, вийшов би ого, який густий і гарний ліс. До слова сказати, у творах Шевченка згадується більш як вісімдесят назв рослин, і верба, зокрема, сорок разів. А якщо казати про інші цифри цікаві, то ви можете здивуватись, у творах Шевченка слово «Бог» зустрічається шістсот тридцять разів. І про твори самого Кобзаря. До них звертаються художники, до них звертаються композитори, вишивальниці, ткалі та хто тільки не звертається до безсмертної спадщини Шевченка. Хочу назвати цифру двісті п'ятдесят творів в різних музичних формах оспівано. І найбільше, знаєте, хто використав? Ну, звичайно ж, це Микола Лисенко. Понад вісімдесят, а якщо точною бути, вісімдесят сім поетичних творів було покладено, покладено на музику. Пропоную вам поглянути на оцю, на оцей заповіт Шевченка і його портрет. Це вишито руками Майстрині родом зі Славути, мешкає вона у місті Києві зараз, Олена Микитенко. У книзі Славутських рекордів, ось вона у мене, рекорди Славутчини, вже восьма частина, сказано, рекорд номер двісті сімдесят шість, вишитий заповіт Шевченка. Найбільший заповіт, ну, у нас, та портрет Шевченка червоними і чорними нитками він вишитий. Довжина сімдесят сантиметрів, ширина сорок. Автор, повторюю, Олена Микитенко. Голова комісії Bachinskiy Роман Володимирович, члени комісії Сакалюк Сергій Петрович та Паламарчук Микола. Ось так шанує наш народ Тараса Григоровича Шевченка. І, наслідуючи його заповіт, будемо гідні його слави, його пам'яті. Не сказала про заповіт, що цей твір співають понад сто народів світу, і перекладений він більш як ста мовами світу. Ось така сьогодні була розповідь про рекорди Шевченка. На цій позитивній ноті я з вами прощаюся. До наступної зустрічі. Щасти вам!